В цьому навчальному відео ми розглянемо порядок реєстрації електронного кабінету вступника та подання заяв в електронній формі на участь у конкурсному відборі до ВНЗ України у 2016 році. Для внесення електронних заяв необхідно зайти на сайт yazeta.osvita7.org.ua. Спочатку визначимо, для яких категорій осіб це потрібно. По-перше, це потрібно для вступників, і по-друге, для членів приймальних комісій, які будуть допомагати вступникам подавати заяви, якщо будуть організовані центри подання електронних заяв при навчальному закладі. <clears throat> В умовах прийому визначено наступне, що заяви в електронній формі подаються для здобуття ступеню молодшого бакалавра, бакалавра, магістра, спеціаліста медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямувань. Якщо вони здійснюють вступ на основі повної загальної середньої освіти, тобто з атестатом, на денну форму навчання. У 2016 році, на відміну від попереднього року, визначено, що такі особи подають заяви тільки в електронній формі. Виключенням з цього є особи, які вступають за результатами вступних іспитів, за співбесідою або за квотами. Перелік таких осіб визначено у відповідних розділах умов прийому. Також визначено, що вступники, які вступають за державним замовленням на денну форму навчання, мають право подати максимум 15 заяв на 5 спеціальностей або спеціалізацій. Тобто на інші форми навчання або де не передбачається прийом за державним замовленням, кількість заяв не обмежується. І всі інші категорії, крім зазначених, можуть подавати тільки в паперовій формі, тобто особисто в навчальному закладі. Перейдемо безпосередньо до електронного кабінету. Тобто вводимо адресу і переходимо на сторінку цього кабінету. Ну, по-перше, маленький огляд, що тут є. Про проєкт, новини будуть додаватись. Далі є інструкція, є запитання, відповіді, є умови прийому і контакти.
Тобто в інструкції визначено те, що зараз ми будемо розглядати, але можна також прочитати, подивитись запитання і відповіді, найбільш типові запитання, як треба діяти в різних ситуаціях. Контакти. Необхідно, якщо ви хочете звернутися з якогось проблемного питання, заповнити форму, відправляйте, і будуть вам
У меня все есть, кроме зарплаты больше. Лучше задач.
відповідно надана відповідь. Крім того, є перелік телефонів, де можна в телефонному режимі отримати відповідь на ваше запитання.
Подчиненный готовит пакет документов для получения ЭЦП.
Для безпосередньої реєстрації можливо або зверху натиснути кнопку «Реєстрація», або кнопка «Реєстрація» безпосередньо тут. Також окремо звертаю увагу на <clears throat> документи, які також можна переглянути, розташовані
Они мне не прислали сообщение.
з правої сторони.
Не хочу я с ними связываться.
Натискаємо «Реєстрація». Відкривається вікно для заповнення. Щоб пришвидшити цей процес, ми перейдемо до вікна, де інформація вже внесена. <clears throat> Тобто так і називається вікно «Реєстрація вступника». Ви вносите бажаний логін. Логін може бути любий, але відповідно, як на звичайних електронній пошті, перевіряється, щоб він був унікальний. Тобто таким чином. Далі, адресу електронної пошти, на яку буде надходити інформація спочатку про реєстрацію вашого електронного кабінету, потім, якщо якась буде переписка, відповіді, запитання, зміна паролю. Далі, дані вашого сертифікату ЗНО, номер сертифікату, пін-код, рік його отримання. Також звертаю увагу, що там, де зазначено знак питання, при наведенні на нього ви можете отримати роз'яснення, що саме в цьому полі необхідно внести, в якому форматі. Наступне. Дані про атестат, серія номер, середній бал атестату. Вибирається з переліку. Тобто те, що вказано в вашому додатку. <clears throat> Далі необхідно ознайомитись з умовами прийому і вимогами до подання електронних заяв. Ну, на початку ці кнопки не активні. Необхідно перейти за посиланнями, тобто відкривається в іншому вікні умови прийому безпосередньо. Ознайомтесь, щоб потім не було запитань, коли будуть якісь моменти, ви можете чогось не знати, можете навпаки себе захистити. Після того, як переглянули, ця кнопка стає активною. Аналогічно, вимоги до осіб, які можуть подавати заяви. І останнє, необхідно ввести код для захисту, так скажемо, від роботів. Якщо не зрозуміла картинка, можете натиснути кілька разів, щоб отримати зрозуміле. Так, наприклад, вводимо. Якщо все вірно, відповідно, воно вказується. Далі натискаємо «Далі» кнопку. Ще раз підтверджуємо, що дані вірні. Все, кабінет зареєстровано. <clears throat> У повідомленні є логін ваш для входу до особистого кабінету, а також пароль. Вам на електронну пошту вказано прийде це повідомлення, але рекомендую зробити ще дубль інформації, наприклад, в якомусь файлі. Таким чином у вас збережете і будете їх використовувати в подальшому. На електронну пошту вступника надходить наступний лист, який ви також зберігаєте, щоб потім користуватися, де вказано логін, пароль ваш, вимоги основні, посилання на інструкцію, ті ж самі запитання-відповіді. Також вказано, на якій підставі обробляються ваші персональні дані. І прочитайте, важливо, якщо вам потрібно буде спілкуватися з службою підтримки, як це робити вірно.
Далі для входу необхідно натиснути «Вхід» зверху праворуч. Якщо ви забули пароль, можете скористатись функцією відновлення паролю. Немає потреби нікуди телефонувати. Також за допомогою вашої електронної пошти. Натискаємо «Вхід». Відкривається вікно для входу. Відповідно, вказуєте ваш логін-пароль, те, що вам прийшло на пошту. Тобто логін у нас і пароль. Натискаємо «Далі». На екрані бачимо кабінет вступника, в якому будете працювати. Також звертаю увагу, що якщо ви відновлюєте свій пароль, ви знов будете в цьому ж кабінеті працювати. Тобто, якщо подано там декілька заяв, потім ви забули, ваш пароль оновили, то кабінет буде той же самий. В кабінеті вступника ви бачите загальну інформацію, яку ви внесли, яка підтягнулася з даних ЄДЕБО або щодо сертифікатів ЗНО у ЦОЯО. Тобто сертифікати, що він містить в собі, <clears throat> які бали за предметами, відповідно з даних предметів маєте вибір для вступу на відповідні спеціальності. Далі відображені будуть заяви, які ви подаєте. Зараз, відповідно, заяв 0 поки що. І форма для подання заяв. Перед тим, як почати подавати заяви, необхідно, по-перше, ще раз перевірити ваш середній бал, за потреби змінити можна. І обов'язково завантажити необхідно додаток до атестату з оцінками, тобто його скан-копію. Вимоги до цього файлу JPEG формат, не більше 1 мегабайту розмір. На цей час, бачите, не завантажено. Для того, щоб завантажити, натискаємо вибір файлу. Знаходите на комп'ютері потрібний файл.
Вказується, який файл ви хочете завантажити, і безпосередньо кнопку «Завантажити». Якщо файл завантажений, встановлюється можливість його переглянути. При натисканні відкривається в іншому вікні. Тобто повинен бути якісна скан-копія з підписами, печатками. Якщо щось невірне завантажили, видалити і знов зробити. Але це міняти можливо тільки до подання заяв. Крім того, обов'язкові дані є, які вказані з правої сторони, автоматично підтягнути дані або деякі дані необхідно довнести. Ну, із того, що необхідно вказати, подивіться, щоб був вказаний обов'язково хоч один номер телефону, або мобільного, або стаціонарного. Переходимо безпосередньо до подання заяв. Аналогічно звертаю вашу увагу, якщо ми на знак питання наводимо, у нас висвічується підказка. Заяву можна подавати відповідно до того, що зазначено було раніше, за чотирма освітніми ступенями. Найбільш розповсюджений – це бакалавр, який стоїть за умовчанням. Обираємо освітній ступінь, бакалавр обраний, наприклад, у нас. Далі. Є два способи подання заяв, тобто, верніше, вибору ВНЗ, до якого ви подаєте заяву. Або за його розташуванням, тобто місто, якому розташований, або за відповідною спеціальністю. Ну, схоже подальші пункти. Просто в даному випадку буде в першу чергу визначено спеціальності. Давайте, якщо ви знаєте вже конкретно, який навчальний заклад, можете за розташуванням брати його. Якщо ні, тоді по спеціальності вам буде запропоновано перелік навчальних закладів. Ну, наприклад, для тестової обрана Запорізька область, Запорізький національний університет. Спеціальність. Перелік спеціальностей, на які в цьому навчальному закладі пропонується подавати заяви. Але зауважу, що також повинні перевірити, чи відповідають ваші предмети, які є в сертифікаті ЗНО, вимогам до вступу на відповідну спеціальність.
Вибираємо економіку. Далі факультет, на який, і також освітню програму. Економічна кібернетика. Наступний важливий крок – вибір пріоритету заяви. Як було вже сказано, максимум 15 заяв. Пріоритети визначайте, вступник визначає особисто один раз. Змінити їх неможливо. Ну, один нюанс є, трохи пізніше про нього скажемо. Наприклад, обираємо, це у нас буде другий пріоритет. Відповідно, якщо ви подаєте заяву не за кошти, вірніше, за кошти фізичних осіб, або юридичних, ставите позначку, тоді блок пріоритету заяви блокується і обмеження на 15 заяв скасовуються. В даному випадку ми подаємо для вступу за державним замовленням. Останнє, що необхідно зробити, це визначитись, чи є потреба в гуртожитку. Ну, наприклад, є, ставимо позначку. І, відповідно, щоб ви знали, чи підходять ваші предмети сертифікату для вступу, спочатку необхідно ознайомитись з правилами прийому до відповідного навчального закладу. На сайтах навчальних закладів вони розміщені, тому проблем немає. Відповідно, ставлячи цю позначку, ви підтвердите, що ви берете на себе цю відповідальність. І останнє натискаємо «Подати заяву». Подані заяви відображаються над формою подання, тобто ось заява подана. Ми маємо всі дані цієї заяви. Перевірте уважно ще раз. Тобто, якщо заява подана, означає, що ваші предмети ЗНО підходять для вступу на цю спеціальність. Перевіряємо, куди хочемо подати заяву. Крім того, вказано дані приймальної комісії навчального закладу, куди ви можете телефонувати, писати. Також, можливо, вказується, якщо є відбіркові комісії, їх дані. Якщо помилково подана заява, до того, як навчальний заклад її опрацював, ви можете її скасувати. Тоді, відповідно, ваша спроба не зараховується, ви зможете знову подати заяву. Для цього необхідно натиснути «Скасувати заяву». Але якщо навчальний заклад вже опрацював цю заяву, вона зафіксована, все, спроба використана, і ви далі з цією заявою в цій вступній кампанії будете працювати. Щодо статусів заяв. Коли ви подаєте заяву, поточний статус зареєстрована в ЄДЕБО. Тобто вона з вашого електронного кабінету направлена до навчального закладу, де працівники приймальної комісії її побачать і опрацюють, присвоять заяві відповідний номер, заведуть особову справу. Тобто після того, як заведено особову справу, заява вже не підлягає скасуванню. Крім того, що було сказано, що є інструкція, є питання-відповіді, ви можете також побачити, який рух заяви можливий. Відображено перелік статусів заяв, які може бути. Можете переглянути також в порядку подання електронних заяв, які також затверджені наказом Міністерства освіти, тим же, що і умови прийому. Відповідно, після того, як навчальний заклад опрацює, буде зареєстровано ВНЗ. Якщо щось не відповідає, відмовлено, але спроба вже зарахована. Далі, якщо ви скасуєте спробу, можна буде з іншою заявою повторити, це скасовано абітурієнтом. В крайніх випадках, якщо технічна помилка приймальна комісія допущена, тоді скасовує ВНЗ. Типова наступна, коли все нормально, якщо пройшла заява, то, як правило, допущено до конкурсу. Далі, після того, як буде проведено розподіл автоматичний рекомендацій, якщо ви успішно пройшли, буде встановлено рекомендовано до зарахування. Якщо потім ви відмовитесь або своєчасно не подасте оригінали документів, відповідно, виключено зі списку рекомендованих. Також звертаю увагу, що оригінали сертифікату, атестату необхідно подавати, якщо ви рекомендовані до зарахування. До цього моменту нема потреби цього робити. За виключенням тих документів, які підтверджують ваші особливі умови вступу. Тобто, якщо у вас якісь пільги і так далі, тоді подається заява в паперовому вигляді особисто.
І останній статус, найбільш гарний в даному випадку, включено до наказу, це значить, що ви будете зараховані до навчального закладу на навчання. І потребує уточнення абітурієнтам також іноді використовується, якщо дещо незрозуміло в ваших документах, або, наприклад, може скан-копія додатку у вас невірна, неякісна і так далі. Також звертаю увагу, що спочатку здійснюється зарахування за державним замовленням, тільки після цього зарахування навчання за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто за бюджетом або за контрактом. <clears throat> Відповідно, якщо ваша заява не пройшла, не отримала рекомендацію на бюджет, ви можете продовжувати і також вступити по цій же заяві за контрактом. Детальніше, як це робиться, дивіться умов прийому. Також окремі особливості можуть бути в правилах прийому конкретного навчального закладу, тому прочитайте, ознайомтеся, щоб ви були юридично підкованими. Відповідно, якщо необхідно подати наступні заяви, знов обирайте те, що необхідно, вказуєте куди, наприклад, і будете подавати. Якщо заява не пройшла, значить є невідповідність. Тобто це про що вам розповідалося. І ще одне зауваження, рекомендація. Заяви можна подавати не тільки в перший день, коли відкрито 11 липня подачу заяв. Якщо немає ніяких творчих конкурсів, ви не здаєте іспити вступні, ви можете подавати починаючи з 11 і закінчуючи 27 липня, останнім днем подачі заяв. Тобто заяви будуть шикуватись не від дати їх подання, а залежно від вашого конкурсного балу в рейтинговому списку. Тому можете спокійно і 20 числа подати. Відповідно, як завжди, в перші години всі намагаються подати одразу всі заяви, потім через це можливі якісь тимчасові технічні неполадки, тому що пікові навантаження можуть визвати це. По-друге, якщо вступник подав заяву, потім батьки побачили, що вони домовлялися з своєю дитиною про інше, а заяви вже зареєстровані, також бувають проблеми, що хотіли подати заяву в інший навчальний заклад, але всі спроби використані. Тобто таким чином ви відслідковуєте статус вашої заяви, і коли список встановлюється статус рекомендовано до зарахування, відправляєтесь до навчального закладу з оригіналами необхідних документів. На цьому ми закінчимо. Дякуємо за увагу.